Івано-Франківськ. Сьогодні, згідно зі статистикою, кількість населення нашого рідного міста за різними даними становить майже двісті сорок тисяч осіб. А зараз ви почуєте інформацію, скільки людей мешкало у Станіславові у тисяча дев'ятсот четвертому році. Цифри не приблизні, а точні до однієї особи. У статті вказані відомості щодо інших міст Галичини. Джерело – органи статистики Австро-Угорської держави. Населення галицьких міст. За підрахунками Віденської центральної комісії, станом на перше липня тисяча дев'ятсот четвертого року кількість мешканців у містах становила: найвищий показник у Львові – сто сімдесят тисяч чотириста сорок сім осіб. Далі йде Краків – дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять людей. За ним Перемишль – сорок дев'ять тисяч сімсот дванадцять мешканців. У Коломиї тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири жителя. За нею йде наш Станіславів – тридцять дві тисячі сімсот сорок чотири особи. Далі Тернопіль – тридцять одна тисяча чотириста шістнадцять, Стрий – двадцять п'ять тисяч чотириста сімдесят сім, Ярослав – двадцять чотири тисячі вісімдесят дев'ять, Дрогобич – дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят, Самбір – вісімнадцять тисяч дев'ятнадцять, Броди – сімнадцять тисяч триста шістдесят один, Жешув – п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім. Ну, для мене несподіваним виявилося те, що Коломия у той час мала на двісті десять містян більше, ніж Станіславів. Новини поліції. Банда небезпечних злодіїв-грабіжників останнім часом вчинила багато зухвалих крадіжок у Станіславові. Зокрема, у панів Баннера, Гольдштейна, Лєгежинського та інших. Злочинці також орудували на околицях, тобто у Микитинцях та Крихівцях. Місцева поліція повідомляє про арешт усіх причетних. Очолював угрупування відомий Міхал Осташ, а його подільниками були Юзеф Гузовський, подружжя Айзенбурхів, Мар'я Ідзьовська та Антоніна Беднарчук. Усіх передано до суду. Цікаво, чи жінки також брали участь в пограбуванні? П'яний дебош.
Юзеф Буковецький, місцевий художник, будучи на підпитку у ресторані пана Малашинського, напав на купця пана Лукасевича і хотів вдарити його ножем. Він безсумнівно так і зробив би, якби присутні в ресторані відвідувачі не зупинили розбишаху. Пізніше нападника ув'язнила поліція. Чого і варто було очікувати. Конфіскація посуду. Така цікава стаття, як на мене. Минулого тижня магістрат за рішенням суду у Відні, тобто в столиці, конфіскував майно місцевого торговця залізом Менделя, що має свою крамницю на вулиці Галицькій. Значна кількість покрашеного залізного кухонного начиння визнана небезпечною, бо є дуже шкідливою для здоров'я. Тому ми застерігаємо не купувати подібний товар, краще тільки у відомих продавців у нашому місті. Конфіскований шкідливий посуд надійшов до Станіславова з, як би ви думали, звідки? З угорських заводів. А чи зараз багато чути про конфіскований посуд через його шкідливість для здоров'я? Може, ми просто не чуємо про такі випадки? Ну, матимемо таку надію. Пожежа. У середу ввечері у магазині Вольфа Екштейна, що на Ринковій площі, загорівся розлитий спирт. Ой, боже ж ти мій милий спирт. На місце аварії прибула пожежна командна. Але вогонь уже загасили домочадці. Ще пак, горів спирт, а такий продукт не для вогню. Ну і ще така інформація про знайомий усім нам у Івано-Франківську пасаж Гантербергів. Його будівництво йде швидкими темпами, хоча з деякими затримками, через затягування заводом-постачальником металевої конструкції над склепінням даху. Монтаж її розпочнеться лише всередині вересня і триватиме місяць. Відтак планується, що пасаж розпочне приймати відвідувачів аж у травні тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тобто відкриття затягувалося. Страйк в Отинії. На місцевій фабриці залізного та чавунного лиття Бретта у понеділок розпочався страйк. Усі триста робітників припинили роботу і підприємство зупинилось. Страйкарі вимагають підвищення денної оплати праці на двадцять п'ять відсотків та скорочення тривалості робочого дня до десяти годин. Тобто, я так підозрюю, працювали дванадцять, а то й більше годин. Про торгівлю.
Ярмарок у минулу неділю був дуже великим, особливо щодо кількості тварин. Всього на ринок вивезли п'ять тисяч шістсот дві тварини. Це мій колега-журналіст ходив і перераховував кількість тварин до однієї курки. Серед них близько тисяча чотириста коней, півтори тисячі волів, вісімсот п'ятдесят корів, двісті овець, близько сімсот свиней і одна коза. Без конкуренції була коза. Ціни на коней коливалися від десяти до двохсот крон, а за скакунів благородної породи ціна була від шістсот крон і більше за голову. За волів платили від п'ятдесяти восьми до шістдесяти двох крони. Коровам і телицям ціна була від сорока восьми до п'ятдесяти шести крон. Телята продавали від тридцяти до п'ятдесяти крон за штуку. За поросята віком до двох місяців просили від восьми до шістнадцяти крон. Незважаючи на таку велику пропозицію, угоди були некількісними, і більшість худоби поверталася з базару непроданою. Це можна пояснити нестачею кормів через посуху. Єдине зауваження від мене до автора статті: чому не вказана вартість єдиної на базарі кози, яка на ринку не мала жодної конкуренції? І врешті, чи продали її, чи вона повернулася непроданою додому? Насправді цікаво. М'ясо подешевшало. Треба відзначити цей надзвичайний факт в історії нашого міста, тішиться дописувач. Через тривалу посуху та брак кормів ціна на худобу впала приблизно на сорок відсотків. Тому деякі м'ясники уже на чотири галлери знизили вартість яловичини, кілограма яловичини. Маємо надію, що якщо магістрат як слід візьметься за цю справу, то м'ясо продаватимуть за ціною хоча б приблизно такою, яка відповідає падінню цін на худобу. Ну і зараз ще одне про торгівлю. Сезон фруктів у розпалі. У місті можна побачити все більше яблук, грушок і слив. Мабуть, санітарна служба мала б заздалегідь подумати про контроль, що в інтересах здоров'я нашого міста. Часто євреї-перекупники на засмальцьованих візках продають зовсім недозрілі і брудні фрукти, які шкідливі для здоров'я. Це просто огидно бачити у старому, вимазаному одязі жінку, яка такими ж брудними руками перебирає виставлені на продаж плоди. Ну, як огидно, то не купляйте, відповім я за жінку. А чи ж неправда? Йдіть собі далі. Із рубрики «Особисті відомості». Емігрував.
Відомий спортсмен і гравець у карти пан Альфред Мисловський покинув Станіславів і переїхав на постійне місце проживання до Відня. Ну і дарма, таких як у Відні було багато, як він. А у Станіславі не так багато, я думаю. Прикрий випадок. Капітан четвертого піхотного полку пан Губер, перебуваючи на військових навчаннях під Делятином, минулої суботи упав з коня і зламав руку. От такий нещасний випадок, і треба було, щоб про нього дізналося усе місто. Ну, значить, відомий був цей пан Губер. Смерть на воді. Іван Дуранович, селянин з Угринова, купаючи минулої неділі коней у Бистриці біля Галицького мосту, потонув. Прикро, що тут скажеш. Втікачі. В останні тижні кілька сотень євреїв з Київської губернії, втікаючи до Угорщини, якийсь час перебували у Станіславові. Вони втікають з Росії, ну а я нагадаю, що Київ тоді був у складі Московської імперії. Так от, вони тікають через страх єврейських погромів, які розпочалися у губернії. Десяток із них оселилися у Станіславові, отримавши на місцевих підприємствах роботу. Зараз оголошення надруковане німецькою мовою, з чого роблю висновок, що у той час мешканці Станіславова, крім рідної, знали як мінімум кілька мов, у тому числі німецьку. Оголошення. З першого жовтня завершується контракт на постачання м'яса та іншого продовольства для чотирнадцятого драгунського полку у Станіславові. Ті, хто бажає взятися за цю справу після першого жовтня, мають стати учасниками конкурсу. Вони повинні подати свої заявки у провізійний відділ до контори вищезгаданого полку, вказавши свої пропозиції ціни та інші умови. Зробити це потрібно не пізніше першого вересня. Думаю, охочих було чимало. Це такий тендер. І що цікаво, що у серпні того ж року у «Кур'єрі Станіславівським» з'явилася нова рубрика «Гумористичний куточок». Ну, де друкували анекдоти, які не втратили актуальності і сьогодні. От послухайте. Знаєте, панна Фрося гарна дівчина в усіх сенсах цього слова. Дійсно, їй не вистачає тільки одного. Чого саме? Таблички з написом «Обережно, щойно пофарбовано». Ну, дотепно, правда ж?
Ще один. Мій товариш, через місяць у мене весілля, то я маю надію, що ти будеш моїм дружбою. Будь спокійний. Я ніколи не залишав своїх друзів у біді. Останній анекдот. Учителька до дитини, мати якої носить на продаж до міста молоко. Що ж ти робиш? Не можна, рахуючи, складати дві різні речі. Наприклад, одне яблуко і одна груша не будуть двома яблуками. Але, пані вчителько, літр води плюс літр молока разом будуть двома літрами молока. Мама так завжди рахує. От такі були анекдоти у тисяча дев'ятсот четвертому році. І зараз про погоду, яка панувала у Станіславі на кінець серпня тисяча дев'ятсот четвертого року. Після кількох тижнів посухи та спеки, яка в п'ятницю досягла тридцяти трьох градусів за Цельсієм, та це в тіні, та сорока на сонці, у ніч з суботи на неділю випав сильний дощ, який значно оживив землю і охолодив повітря. Ну і на завершення огляду рушій торгівлі. Реклама. Ізидора Арнольд. Торгівля спеціями під білим котом, що у Станіславові на вулиці Казімежовській, один крапка вісімнадцять біля Ощадної каси, рекомендує Блоукер какао. Найкраще голландське какао. Кава свіжо обсмажена мною щодня. Будь ласка, переконайтеся в її незрівнянній якості. Ну, я б спробував. Ну, а хто пив е, какао чи каву тільки вдома, то до неї на хлібчик передове десертне масло. Передове. Дуже смачно. Рекомендує його Якоб Кісілєвський на площі Міцкевича. Пропонується також смачний домашній сир а-ля швейцарський та сир бринза. Завжди свіжі продукти. Ну так смачно, апетитно, що я зараз піду пошукаю щось подібне перекусити. Площа Міцкевича тут, поблизу, але торгівлі Якоба Кісілєвського вже там не знайду. Але є й інші можливості поласувати і підкріпитись, бо вже, як бачу, час. Дякую всім за увагу. Зустрінемося.